Друзі, розпочинаємо нову ефірну годину. Ви дивитесь телеканал Київ двадцять чотири. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, тому що ми оперативно повідомляємо не тільки про те, що відбувається у Києві, в Україні, а й стежимо абсолютно за усім, що відбувається у світі. І ось кількома хвилинами раніше стало відомо про те, що у Стамбулі вже розпочалися тристоронні переговори делегацій України, Сполучених Штатів Америки та Туреччини. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. Відомо, що е, українська делегація зустрілася із держсекретарем США Марко Рубіо і міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. А ось після цієї зустрічі очікуються переговори із росіянами. Попередньо наступні перемовини ми очікуємо о дванадцятій тридцять, тобто за півтори години. Тримаємо руку на пульсі, оперативно повідомляємо вас про результати перших перемовин. І ось, власне, тридцятиденне припинення вогню буде основною вимогою України на переговорах у Стамбулі. Про це пише The Wall Street Journal. Утім, за припущеннями видання, переговори взагалі можуть не відбутися. На це вказує невисокий ранг чиновників російської делегації, яку Путін відправив до Туреччини. Склад перемовників прес-служба Кремля оприлюднила напередодні. Делегацію Р Ф очолює помічник російського диктатора Володимир Мединський. Серед учасників заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Ігор Костюков та заступник міністра оборони Олександр Фомін.